Маємо три gamepad: Xbox One, Xbox Series та Elite Controller. Якщо бути точним, даний gamepad від One X. Так, доля його не шкодувала. Має типову проблему – тріщини на пластику бамперів. Кладемо на рівну поверхню і трішки ASMR. Ну, непогано. Білий від Ески, комплектний, у відмінному стані. Слухаємо. Взагалі тиша, ніяких посторонніх звуків. Залізобетон. Дорогезна елітка, ідеальний стан, друга ревізія. Місяць як придбаний. Декілька разів зіграли. Топ-продукт. Слухаємо. З якого боку не візьми, він не стоїть рівно на столі. Xbox. Які будуть виправдання? І як це назвати? Напишіть в коментарях.